Ти біля кострика підкопчуєшся.
Ага, підковчує щось. Та тільки підходжу, но димить страшне.
Так відходь, комарів уже ж немає.
Так холодно, відходжу прохолодно. Вчора ввечері, як захотілося мені м'яса, шашлику або хоча б жареного, що еле ніч пережила, кажу, хочу страшне. А Ігор каже, та ж ні, ну, який маркетоп вночі ж не робить, яке м'ясо дома заморожене, то тільки курятина. Курятини, кажу, не хочу, хочу свинину і все.
Ну, а з вечора мене буде, каже, сонце, каже, м'ясо хочу жареного. Так де я тобі возьму, кажу. Кажу, терпи вже ж до ранку. Ну, а я хто такий, щоб відмовляти вагітним? Ну, все, раз, два, а ну відкривай, показуй.
Да, це точно.
І все, і все вже в казанкові.
Да.
Тож, поки перегорить оце багаття, дрова наполовину сухі, наполовину мокрі. І наїсися, а я разом з тобою.
Ну, що я буду вечеряти. Ой, да. Саме обідне, що з'їм один шматочок і все, і більш не хотітиметься, так завжди.
От шашлик, от ніколи він не надоїдає.
Ага.
Його постійно би кожен день би їв.
Да, це точно.